Минулого тижня було оголошено переможців Іґнобелівської або ж Антинобелівської премії.
Вона традиційно винагороджує науковців, дослідження яких можуть на перший погляд видаватися дивними чи навіть смішними. Вони можуть видаватися такими навіть на другий погляд, але це цікаві та важливі наукові здобутки.
Тому давайте поглянемо на імена переможців, які були оголошені на ювілейній 35-й церемонії. З вами Олексій Коваленко, ви на каналі Довколаботаніка. Перед тим, як ми продовжимо, і я огляну всі 10 номінацій, зазначу, що я називатиму цю премію Іґнобелівською, а не Шнобелівською, як це роблять низка представників різноманітних медіа. Справа в тому, що сам термін, він, звісно, не перекладається адекватно українською мовою, там зашифрований хитрий каламбур, але от Шнобелівська премія – це не хитрий каламбур, який стосунку взагалі не має до духу самої премії, ну і від цього словотвору насправді смердить Росією. Більше про традиції цієї премії ви можете поглянути в кількох відео, які я лишу в описі. Я говорив уже це у багатьох відео і тому не буду повторюватись.
Приз у номінації «Література» здобув покійний доктор Вільям Бін за наполегливі спостереження та аналіз швидкості росту одного зі своїх нігтів упродовж 35 років. Нарешті нормальний літературний сюжет без загравання з трьохактною структурою сюжету та пласких картонних персонажів.
Головні герої цієї франшизи теж досить пласкі, але хоча б кератинові.
Почалася нігтева сага у 1953 році, коли Вільям Бін опублікував роботу «Нотатки про ріст нігтів». Успіх цього твору сприяв виходу сиквелу «Дискурс про ріст нігтів та незвичайні нігті», який сколихнув науковий світ у 1962 році. Минуло ще 8 років і була опублікована фундаментальна робота «Ріст нігтя. 25 років спостережень». Жодних ремастерів і перезапусків франшизи, лише наполегливі методичні спостереження, які завершили цей цикл творів роботою з оригінальною назвою «Ріст нігтя. 35 років спостережень».
Це зворушлива, життєва, щемка історія, яку варто прочитати кожному. Я ж наведу лише її коротке резюме.
35-річне спостереження за ростом моїх нігтів вказує на уповільнення росту з віком. Наприклад, середній щоденний ріст нігтя великого пальця лівої руки коливався від 0,123 мм на день упродовж першої частини дослідження, коли мені було 32 роки, до 0,95 мм на день у віці 67 років. Приз було вручено Бенту Біну, сину науковця.
Іґнобелівська премія в номінації «Психологія» була вручена Марчину Заєнковському та Жилю Жіньяку за дослідження того, що відбувається, коли ви кажете нарцисам або будь-кому іншому, що вони розумні.
Якщо коротко, не кажіть нікому такого, інакше маршрутку охопить жах.
Дані багаторічних досліджень вказують на те, що чим більше в людині проявляється нарцисизм, тим більший у неї шанс померти, дивлячись на своє відображення у водоймі. Окрім того, науковці мають переконливі докази того, що нарциси володіють більшими показниками самооцінки рівня інтелекту. Проте довгий час було невтямки, чи можливий наступний причинно-наслідковий зв'язок. Ви торочите людині, що вона розумна, а вона бере й трансформується у нарциса під час повні. Для прояснення перспектив таких кафкіанських перетворень вчені дослідили 364 особи виду Homo sapiens.
Дані невтішні, але прогнозовані.
Люди, яким листили щодо їхніх розумових здібностей, показували як збільшення показників самооцінки рівня інтелекту, так і рухалися по шкалі нарцисизму у бік абстрактного Арестовича. Ігнобелівську премію в номінації «Нутриціологія» здобули Даніела Денді, Габріель Сегніакбето, Роджер Мік та Лука Луїзеллі за дослідження того, який вид піци найбільше любить ящірка агама звичайна. Агама агама трапляється по всій Африці та не має особливих витребеньок у питанні харчування.
Ці істоти їдять в основному те, що не може з'їсти їх, а найбільше їм смакують різноманітні представники членистоногих.
Багато людей під час відпустки пускаються берега у звичайній дієті і переходять на режим поглинання ласощів різного штибу.
От агами звичайні саме такі люди.
На прибережному курорті на півдні Того в Західній Африці неодноразово спостерігали за тим, як ці рептилії споживали їжу, яку приготували люди.
Оскільки в тих краях не часто варять борщ, то агами вимушені були набивати свої кендюхи піцею.
Спостереження науковців вказують на те, що з-поміж усіх типів піци статистично достовірно ящірки обирають піцу 4 сири, які точно хімічні сигнали ваблять агам до неї поки невідомо.
Сподіваємось, що наступні дослідження прояснять цю ситуацію і ми нарешті зможемо всі спокійно спати вночі.
Переможцями Іґнобелівської премії у номінації «Педіатрія» стали Джулі Манелла та Гері Бошам за дослідження того, що відчуває дитина, яку годують грудьми, коли її мати їсть часник.
Так у світі повелося, що більшість немовлят упродовж перших кількох місяців життя вживають у їжу таку страву, як грудне молоко.
Ставте лайк, якщо теж належите до класу ссавці.
Проте, попри те, що практика годування дитинчат грудним молоком широко розповсюджена, але даних про смакові якості цього продукту вкрай мало, як і даних про те, як раціон матері впливає на смакові параметри молока. Немовлята, яких опитують щодо цієї інформації, переважно заявляють щось на кшталт, а письмові анкети взагалі відмовляються заповнювати. Тому науковці вирішили перевірити вплив часникопоїдання на смакові властивості молока за допомогою прямого дослідження аромату та виявлення змін у смоктальній активності. Споживання часнику не змінювало сильно запах молока через 1 годину після вживання, але вже через 2 години ці зміни були найпомітніші, потім інтенсивність аромату падала. Немовлята прикладалися до грудей протягом тривалішого часу та смоктали більше, коли молоко пахло часником. Таким чином, молока з ароматом часнику вони випивали більше, ніж звичайного молока.
А що буде, коли ці малолітні гурмани дізнаються про існування пампушок?
Іґнобелівську премію в номінації «Біологія» отримала японська команда дослідників на чолі з Томокі Коджимою за їхні експерименти, у яких вони намагалися з'ясувати, чи можуть корови, пофарбовані як зебри, уникнути укусів комах.
Адже справді є дані про те, що чорно-біла палітра зебр захищає їх від кусючих комах.
Ці надокучливі безхребетні дошкуляють худобі та спричиняють економічні збитки тваринництву. Науковці подумали, а що їм заважає пофарбувати корів під зебр і перевірити, чи вони не допоможуть їм захиститися від укусів комах. Як виявилося, заважав комітет з біоетики, але вони взяли необхідні дозволи та перевірили безпечність процедур. Одну групу корів чорного кольору пофарбували смужками білого кольору, іншу групу корів не фарбували. Ще одну групу корів чорного кольору ці генії пофарбували смужками чорного кольору.
Звісно, я цілком розумію, навіщо все це робиться, але тут у тексті спеціально вживаю іронізоване представлення дослідження, тому що саме воно відповідає духу Іґнобелівської премії. Вона для цього й була задумана.
Результати вказують на те, що комахи найменше дошкуляли коровам, які косплеїли зебр. Їх кусали менше, ніж нефарбованих чорних корів та чорних корів із чорними смужками. Тепер чекаємо на експеримент з фарбування білих корів чорними смужками та білих корів білими смужками, щоб вже точно визначитися з методами захисту худоби від комах.
Ігнобелівську премію в номінації «Хімія» здобули Ротем Нафталович, Даніель Нафталович та Френк Грінвей за експерименти, спрямовані на перевірку того, чи є вживання тефлону, а це торгова назва пластичної маси політетрафторетилен, гарним варіантом для збільшення об'єму їжі, щоб підвищити відчуття ситості та не перебрати з калорійністю.
Все ще боїтеся сковорідок із тефлоновим покриттям? Оце ви даєте.
Переможці престижної премії буквально вам пропонують пообідати антипригарним покриттям вашої пательні. Насправді не зовсім, але ці дієтологічні рекомендації ми точно заслужили. Колектив дослідників добре знає, що якщо їсти щось, що не засвоїться нашим організмом, то можна схуднути. Такий матеріал повинен бути інертним, безпечним, стійким до шлункової кислоти, без смаку, бути доступним у формі порошку, стійким до нагрівання та економічно дешевим. Як зазначають дослідники, під ці критерії підпадає політетрафторетилен. Це м'який пластик, який широко вважається найбільш інертним матеріалом з відомих, і він є надзвичайно стабільним. Лабораторні щури, які годували їжею, до якої домішували 25% політетрафторетилену упродовж 90 днів, не мали ознак отруєння і втрачали свою вагу. Науковці проаналізували низку досліджень та вважають, що змішування їжі з порошком політетрафторетилену у співвідношенні 3 до 1 за об'ємом суттєво покращить відчуття ситості та зменшить споживання калорій у людей.
Ну що ж тут скажу лише смачного.
Ігнобелівську премію миру отримали Фріц Реннер, Інге Керсберген, Міет Філд та Джесіка Вертман за те, що показали, що вживання алкоголю іноді покращує здатність людини розмовляти іноземною мовою. Щоб здобути цю нагороду, автори дослідження зібрали разом 50 носіїв німецької мови, які нещодавно вивчили нідерландську мову. Як заведено в таких ситуаціях, половині піддослідних дали напій з низьким вмістом алкоголю, інших частували безалкогольними рідинами. Розподіляли учасників випадковим чином. Далі модератор, який не мав змоги дізнатися, хто трішки випив, а хто зовсім тверезий, провів дискусію нідерландською мовою.
Дискусія була записана на аудіо.
Її аналізували носії нідерландської мови, які не знали нічого про даний експеримент. Учасники також самостійно оцінювали власні навички володіння нідерландською мовою під час дискусії.
Що ж у результаті?
Учасники, які вживали алкоголь, мали значно кращі оцінки спостерігачів щодо володіння нідерландською мовою, зокрема кращу вимову, порівняно з тими, хто не вживав алкоголь.
Можливо, цей очікуваний результат пов'язаний з доланням психологічних бар'єрів спілкування іноземною мовою. Але є й неочікуваний результат – алкоголь не впливав на самооцінку рівня володіння нідерландською мовою.
І, як то кажуть, висновки дозвольте не зачитувати, бо вони були озвучені у ході доповіді. Але пам'ятайте, що не існує безпечних доз дослідження іноземних мов.
Ігнобелівську премію в номінації «Інженерія» здобули Вікашу Кумару та Сартхаку Мітталу за аналіз того, як взуття з неприємним запахом впливає на досвід використання шафки для взуття. Автори провели ґрунтовні дослідження та встановили, що Індія – це країна зі спекотним та вологим кліматом.
Як зазначають дослідники, люди тут володіють здатністю пітніти.
Науковці встановили пряму кореляцію між пітнінням та появою неприємного запаху тіла, а також одягу та взуття. Оскільки проблему тіла та одягу можна виправити купанням та пранням, автори звернули свій погляд та нюх у бік взуття. Його перуть рідко, а без належної вентиляції воно стає розсадником дуже смердючої бактерії під назвою Kytococcus sedentarius. Як зазначають дослідники, через цей прикрий факт мешканці Індії мають неприємний досвід від використання шафок та полиць для взуття.
Вчені здійснили пілотне дослідження, щоб зрозуміти серйозність проблеми.
У статті вони пояснюють, чому відомі моделі взуттєвих шаф та полиць не підходять для Індії і які інженерні рішення можна запропонувати для того, щоб взуття все ж стояло в шафі, а не було розкидане по підлозі. Ні, на зображенні не одне з них. Ігнобелівську премію в номінації «Авіація» здобули Франциско Санчес, Маріана Мелькон, Кармі Корін та Беррі Піншоу за дослідження того, чи може вживання алкоголю погіршити здатність кажанів літати, а також їхню здатність до ехолокації.
Відомо, що в дозрілих фруктах починає утворюватися алкоголь.
Кажанів виду Rousettus aegyptiacus цей факт не зупиняє. Вони можуть їсти плоди, навіть якщо у них вміст етилового спирту перевищує 1%. Дослідження показали, що сп'янілі кажани не ганяють як навіжені, а навпаки літають повільніше, тому повітряні ДТП зазвичай не влаштовують. Хоча їм складно триматися курсу, адже сприйняття ехолокаційних сигналів у них спотворюється.
Тому так, погані новини. Якщо ви кажани, то вивчати іноземні мови вам доведеться без допомоги етилового спирту.
Іґнобелівську премію у номінації «Фізика» здобули Джакомо Бартолуччі та їхні колеги за дослідження фазових переходів у соусі до пасти. Паста а-ля качіо е пепе – це традиційна італійська страва, яка готується з пасти, сиру пекоріно та перцю. Перелік інгредієнтів простий, але багато кухарів не можуть впоратися з рецептом, псують текстуру, не досягають кремовості соусу.
Скільки це можна терпіти?
Колектив фізиків прийшов на допомогу кулінарам та встановив, що концентрація крохмалю в соусі – це запорука успіху. Науковці у результаті смачних та не дуже експериментів виявили, що концентрація крохмалю нижче 1% відносно маси сиру призводить до утворення грудочок.
Вчені називають цю ситуацію фазою моцарели.
Соус за таких умов неприємний на смак та вигляд, на нього з презирством дивляться ваші знайомі, родичі викреслюють вас зі свого заповіту. Рідні міняють замки на кухні, щоб ви ніколи не готували по цьому рецепту. Науковці також дослідили вплив концентрації сиру відносно води при фіксованому рівні крохмалю.
Але й цього було замало.
Вони вирішили, а що буде, якщо стабілізувати розчин цитратом натрію? Дослідники спостерігали різкий перехід від фази моцарели до появи стабільного соусу. Урешті-решт, вчені пропонують науково обґрунтований рецепт страви.
Це не тефлон до смаженої картоплі досипати, але хоча б щось. До речі, про щось. Було б чудово, якби ви щось натисли, написали щось у коментарях, яке дослідження, можливо, сподобалось вам найбільше. Не забувайте про поширення цього відео. А якщо ви хочете відвідати лекцію, де я про ці дослідження буду розповідати дещо довше, то у жовтні така лекція буде. Анонс ви побачите в описі до цього відео і зараз на екрані. Пам'ятайте також дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.